Попри санкції, західні компанії продовжують страхувати танкери з російською нафтою. Такі дані наводять агенція Reuters. Як йдеться у їх публікації, це стосується п'яти страховиків, зокрема American Club та West of England. Згадані компанії застрахували два судна Gioiosa та Orion I, які на початку року взяли на борт нафту від державної компанії «Роснєфть» і повезли вантаж до Китаю.
Через 1,5-2 місяці наступ росіян в Україні має завершитися, адже він і так затягнувся. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов під час спілкування з випускниками Київської школи економіки. Розвідник вкотре порівняв бойові дії з футболом, розповів, що потрібно для організації нового заколоту РФ, і дав невеличкі прогнози щодо подальшого перебігу бойових дій. Зокрема, за словами Буданова, за 10 років війни стало зрозуміло: інтенсивний наступ обох сторін не може тривати більш ніж 2 місяці. Тож найближчим часом слід очікувати невеликий спад активності росіян.
І російські війська захопили село Сергіївка, що біля Покровська. Про це повідомляють аналітики моніторингового ресурсу Deep State. Також окупанти просунулися біля населених пунктів Переїзне, Водяне, Новоселівка, Перша, Тимофіївка, Лисичне, Гродівка, Новожеланне у Желанному та Іванівці. Натомість сили оборони відкинули окупантів у селі Нью-Йорк Донецької області.